Привіт з Одеси. Ось така дизельна фабія до нас залітає. один і шість на механіці одинадцятого року, на титанових дисках, в гарному красному кольорі, тонована, по техніці повністю обслугована, всі рідини та фільтри поміняні, не вимагає жодних вкладень. Сів та поїхав. Стан салону. Зараз. Стан салону спереду. Все в гарному стані. Стан салону ззаду нічим не гірший. По комплектації склопідйомники передні, гарна мультимедіа, підтримує Bluetooth, бортовий комп'ютер. Пробіг у нас двісті двадцять одна тисяча кілометрів. Дуже гарна машина, економна, компактна, ідеальний варіант для міста. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.